Добрий день, шановні сміхолюби. Я, Нетецький Нікіта, приїхав з такого місця, де новини розповсюджуються швидше, ніж інтернет ловить. Люблю сміх, він лікує краще, ніж валідол, особливо, коли в кишені дзвонить телефон, а не дріб'язок. Тож сьогодні запрошую вас у село, де баба Ганна стала блогеркою, а дід Микола справжнісінькою зіркою Тіктоку. До вашої уваги гумореска «Смартфонні пригоди баби Ганни», написав я. Баба Ганна вранці встала, телефон свій відшукала, каже діду: «Гей, Миколо, ти не чув, що таке релс ніколи?» Дід зітхає: «Та бодай, он картопля, он твій рай, а вона тік-ток знімає, як кіт спить і як корова мукає». «Ти не розумієш, — каже Ганна, — це ж тренди, це ж процвітання. Он онука зняла борщ і має лайків цілий дощ». Дід на те: «Та йди ти з миром, я не звик до тих ефірів. Вище всіх твоїх підписок я ціную миску сливок». А на ранок дзвінок із міста. «Бабцю, ви в трендах, вас дивиться місто», сміються всі, і навіть мер хоче лайфхаків для сіл тепер. А дід бурчить, знімає шапку. Еге, дожився, зірка я без зарплатки. А Ганна гордо збоку штовх. Не зарплата головне, головне, щоб було шоу. А дід усміхнувся хвацько. То знімай, Ганю, як я сплю в шапці. Назви «Зірка села без понтів і брів». Може, Netflix купить прав на кліп?